Тепер розкажу про добросовісність покупців. Ми в Тернополі і побачили, є в оголошеннях ось такий гольфік на продаж. Ну, опис там ідеальний. Машина в ідеальному стані, два комплекти резини, не фарбована в круг. Ну, вся гарненька, рівненька. І тепер дивіться, що в реальності відбувається. Ця сторона не фарбована, є декілька скольчиків. Ляда. Раз, пішло. Два. Є такі нюанси. Кришечка є до машинки. Тут потерте, тут є шпакльовка, крашений, фарбований, фарбований, 30 елементів фарбований. Далі крило пром'яте. Ось такий, в принципі, так, візуально в дощ сильно не побачиш. По капоту ржавчинка пішла, скольчики. Десь є кругом. Кругом на кожній деталі якісь незначні, але є нюанси. Ось так, тому вирішувати вам, яких продавців вибирати. Ви можете звернутися до нас. Порядність і чесність гарантую від себе особисто. Майданчик Байбайкар в місті Кам'янці-Подільському. Ми переганяємо автомобілі з Америки та Європи під замовлення. Також приїжджайте до нас, обирайте гарні машинки по наявності.